Зробили ми цього тунця, зробили йому таку шубу, короче, таку подстілку, вкрили його. І тепер ми його що робимо? В холодильничок ставимо. Все, в холодильничок ось ставимо, а помідорчики вже, короче, все. Заканчуються вже помідорчики. А це Масік такий торт вкусний зробила. Це ой-ой, це таке добре. А це таке все, бачите, клубничка там, короче. І там що, маскарпоне чи що, да, там? А, сливки, короче, сливки ось, о. Із желатином зроблені. Це наша їда, це, короче, ну, короче, бомба. Що вам ще показати? Що тут ще є?
Да, хорош.
Салат есть. Сливки есть у нас. Це уксус, по-моєму, бальзамический якийсь. Короче, є молочко є, дивіться, бачите? Перчик є отакий ось. Хто їсть такий перчик, ось, дивіться. Ням-нямка, короче. З творожком. Вкусненький, короче, такий трошки остренький, ну, короче, непоганий. Качка є польська. Що там ще є? Що це таке? То говядина, да, наверное? Да. Короче, що ще вам показати, що у нас ще є? М'ясо моє все лежить, те, що я зробив, бачите? Що зробимо? Пожарим тунця ще? Короче, ну такі ось, бачите, що ще у нас є? Що тут? Тут у нас сир є, тут ось, дивіться, такий натертий пармезан. Вже почти заканчивается. Це теж ось сир, короче, теж натертий, вже заканчивается. Все. Тут сметанка. Ну, отак, бачите, екскурсію вам зробив по холодильнику по своєму. І апельсини по ссылке профіля, хімчистка в Варшаві.